The only things I know about Ukraine before,
Єдине, що я знала про Україну раніше, це тільки Чорнобиль.
it's only Chernobyl. When I went in Ukraine, for me it's like to find a part of my story and to defend the other people and to help them.
Коли я поїхала в Україну, для мене це як знайти частину своєї історії, захистити інших людей і допомогти їм.
And now I discovered a few months ago that my grandfather was born in Zaporizhzhia, so I discovered that I'm Ukrainian and Polish.
І ось кілька місяців тому я дізналася, що мій дідусь народився в Запоріжжі. Так я дізналася, що я українка і полячка. Тож, можливо, це моя кров.
So maybe it's my
Бельгійка Анна в Україні воює на протезі. Вона операторка дрона. Каже, в рідній країні в армію не взяли через інвалідність. Захищати українців для дівчини – це честь.
I was in the hospital the last years in February, and I made education of the soldiers, and I have infections in my leg, and I begin septicemia again, and I was, nobody knows about this, but I was born in the coma, 25 minutes, so normally I must die.
Минулого року в лютому я лежала в госпіталі, здійснювала евакуацію військовослужбовців і занесла інфекцію в ногу. Був сепсис. Ніхто про це не знає, але я була в комі 25 хвилин, я мала померти. Але я вижила і продовжую працювати.
And I come back after that. I must do it because we don't know about the situations in the future.
Я маю робити це, бо ми не знаємо, що буде в майбутньому.
And Putin, I think, is never stop only about Ukraine.
Путін ніколи не зупиниться тільки на Україні, він продовжить.
He wants to continue.
There's other options for me.
Англієць Едвард в Україні не воює, а волонтерить.
I can do admin work.
Його біле евакуаційне авто в Покровську 30 січня стало мішенню для окупантів. Чоловік втратив руку і ногу.
По ній двічі били раніше, то це третій раз.
Twice before, it's been the third time. A few weeks ago before Christmas, the van was in Shevchenko, and they had two drones hit them.
За кілька тижнів перед Різдвом машина була перед Шевченко, і в неї влучили два дрони.
So the van has been targeted.
Тобто машина була ціллю.
So it can't be described as anything other than a war crime.
Це не може бути описано інакше, як воєнний злочин.
And I think that will make people realize what we're dealing with, because people don't know, people in the West, they don't know what Russia's like.
Думаю, це змусить людей усвідомити, з чим ми маємо справу, тому що люди не знають, люди на Заході, вони не знають, що таке Росія.
Українцям Едді, так називають друзі, допомагає з осені 22-го та не збирається залишати країну після поранення.
Delivering aid to civilians. And then if I pick up words in a conversation, my brain is okay, my body is okay, it's just my left side.
Мій мозок в порядку, моє тіло в порядку, це тільки ліва сторона.
I'm right-handed, so that's good.
Я правша, так що це добре.
And so I got the tree tube 3 weeks into being here.
Я набив тризуб за 3 тижні, як я приїхав, вишиванку за рік перебування тут.
I got the Vyshyvanka about a year into being here. I love the country so much and I stay, I live here.
Я так полюбив цю країну, я залишаюся тут жити.
I have a goddaughter, a Ukrainian goddaughter.
У мене хороша донька, хороша українська донька.
I have like family in Ukraine, so this is my home.
У мене тут сім'я в Україні, так що це мій дім.
З волонтерства починала свою допомогу Україні і канадка Ейпріл, та згодом вирішила долучитися до 93-ї бригади, залишивши вдома трьох дітей. Найменшому – 6, старшому – 14 років.
Я щиро вірю, що те, що ми робимо тут, важливо для їхнього майбутнього. Якщо тут переможе Росія, нас турбує не тільки вона. Всі диктатори на землі спостерігають за реакцією світу, реакцією людей і нашою здатністю забувати, що ці речі відбуваються, тому що це не доходить до нас.
Тепер Ейпріл – медикиня на псевдобабця. Каже, її позивний викликає у побратимів усмішку, а на війні це вартує багато.
Тепер я добре розумію, що справа не в тому, як ти помреш, а в тому, як ти живеш.
Ми з усіх сил стараємося битися тут, а багато людей тікають, але це лише виграє вам час. Час до того, як ця ракета влучить у вас чи вашу родину, час до того, як вас заберуть на передову чи ваших синів, чи щось інше. Ми всі боремося тут за вільний час інших, кожен із цих людей.
Чи ви знаєте, що там написано?
Так, я ніколи не зраджу українському народові.
Анастасія Дашко, Андрій Крамченков, Анастасія Галасюк, Олександр Буряк та Ольга Мілашич. Суспільне новини Донбас.